Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо першого березня, перший календарний день весни, друзі. Отаке от дві тисячі двадцять третього року. Слава Україні, героям слава! Слава Зе Се У нашим хлопцям, які тримають і оберігають наш мир і спокій. Дякую їм дуже. Ну, а ми, в свою чергу, зі своєї сторони допомагаємо тут, хто як може. Отаке от хтось з працею своєю, хтось фінансово, так що отаке, не будьмо байдужі до цього всього. Ну і сьогодні до вашої уваги, напевно, будемо так казати, огляд і порівняння двох пил легендарних. Це маємо HUSQVARNA триста шістдесят п'яту, друзі, і маємо триста шістдесят першого штіля. Ось ми отак його поставлю, щоб якось там було видно трохи його так. Отаке, триста першого штіля. Значить, що хочу сказати про них. Значить, дві легендарних професійних пили з, з ланцюгом кроком три і вісім. Довжина шин, ну, будемо так казати, добре, штіль. Штіль триста шістдесят перший. Він у нас має, друзі, п'ятдесят дев'ять з копійкою кубиків. От, по довжині шини він у нас є від упора, бачите, як я ставлю. Серединка десь плюс-мінус, та, від упора до краю ріжучого зуба. Зараз поставимо край ріжучого зуба. Він у нас має, друзі, тридцять дев'ять сантиметрів робочої довжини його. Ось. По вазі. Давайте зараз будемо важити його. триста шістдесят перший штіль. Будемо його важити. Скільки ж він важить? Той бігемотик. Поїхали. Зараз, зараз, щоб він не мішав. сім двісті, друзі. Так, сім двісті він важить весь в зборі. Тепер маємо HUSQVARNA триста шістдесят п'яту. Об'єм кубатура шістдесят п'ять кубіків. Той буде потужніший. І довжина робочої частини його сорок три сантиметри, друзі. Тобто на чотири сантиметри у нас шинка довша в штільку. Якщо дивитися, бачите, отак буде на чотири сантиметри довше.
Ось. Порівняно з штілем. Ну і скажу, що е, в принципі по е, вазі тепер Husqvarna, там той сім двісті, тут буде на кілограм твердий важче, бо тому що пила потужніша. Зараз старуємо. Поїхали. Зараз. Ну. Зараз, зараз зафіксує. Ще раз. Зараз, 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 зараз. вісім двісті шістдесят. вісім двісті шістдесят. А тут сім двісті. Тобто на кілограм і шістдесят грам він важчий. Ну, відповідно, що ми хотіли, фактично вона є потужніша. Що ця пила, що ця пила вже має, друзі, має, друзі, амортизатори вже на пружинах. Ця у нас також все на пружинах, ну тут пружини потужніші, та як важча пилка. І все, що ця, що ця являється хорошими апаратами для роботи в лісі, на лісництві, по великих об'ємах роботи. Ну, хтось скаже, що би я вибрав. Не знаю, я взагалі-то схиляюся завжди чомусь до Husqvarna. Чому? Тому що німець, він є непоганий і він також робить свою роботу, однозначно, я не маю претензій. Отаке прекрасні пили, прості, елементарні. Щодо Husqvarna, друзі, Швеція, Скандинавія, країна північна, ліси. Ліси. І тому ці пили більше, скажімо так, є в своїй стихії, більше є в тому плані вироблені так, щоб цей. От, значить, як один мій знайомий каже, був колись в Карелії на лісі, працював. тридцять градусів морозу вони працювали, тридцять два градуси їх не випускали вже на роботу. Ось. Їх не випускали, каже. Каже, хусварни заводились, а штілі не хотіли заводитись. Ну, не знаю. Так він, то його слова були в загальному. Ну, хоча і тут, і тут металокераміка. Циліндри, кожна робота, кожна пила по-своєму є, як говориться, хороша. Нема що казати. Та, напевно, може і трошки більше попрацювала, якщо взяти їх порівняти. То мені дві приве принесли на профілактику. Ту зробив, А тут мертвий карбюратор. Перший канал настільки L забитий, що просто неможливо його, як говориться, реанімувати. І карбюратор під заміну буде. Отаке. Що ще? Доступ до ергономіка. До карбюратора одна крутілка, щоб відкрутити, як говориться. І доступ є дві гаєчки, зняв карбюратор для чистки. Тут, тут у нас раз, два, три болта. І знімаємо цю кришку. Фільтр відщолкується, тут легко вилазить. І два болта також на карбюраторі. Також доступно, досить нормально. Тут в нас до карбюратора є натягу, з'єднання, газ, газулька. А тут у нас є на трос. Скажімо так, все воно також працює нормально. Як в одних руках включалка, глушилка, як в всіх хусварнах є, друзі, окремо. Бачимо. Зараз покажу. Бачите, вона є. Так як в сто сорок другій хусварні. О, виключив, включив. Ну і підсос. Перше положення запустив. Запхав, вона просто скидує під, пів підсос, так би мовити. Скидує, а оберти завишені. Тоді вона завелася, перегазовка, вона скидує оберти. Штілю, знову ж таки, як в всіх штілях, німець є німець, по-простому зроблено. Один рычаг, друзі, на все є. Перше положення робоче, нижнє то є підсос. Диркнула, заглохла, скинули в півпідсос, запустили, завелися, верещить, газнули, скинула в перше положення. Все. Працює вже на холостому і робить. Ну, вона не робить, тому що її треба зробити. А та пилка прекрасно працює. Ну, не знаю, я би, наприклад, брав хусварну чомусь, якщо б мені запропонували з тих двох пил, то, що вона сильніша, то є плюс. Але навіть якщо трошки потужніша, все рівно я схиляюсь чомусь до хускварни. Іменно, якщо взяти триста шістдесят перший штіль легендарний, дуже хороша модель, така невбиваєма роботяга, і триста шістдесят п'ята. Порівняно до своєї потужності, вона палива не жере багато. триста сімдесят друга в нас має, друзі, розхід більший палива, аніж триста шістдесят перша. Ось. Перепрошую, аніж триста сімдесят друга. От. Ну і шістдесят п'ять кубів. От. Третя серія шістдесят п'ять кубів. Тут третя серія шістдесят один, але вона не має шістдесят один. Там до шістдесяти якось так доходить. І все так, що кожна пила по-своєму добра, хтось привик до хусварн, хтось до штілів, я не буду там щось когось ображати. Головне, хлопаки, масла не шкодуємо. І все буде працювати. Вони пили потужні. Ну, шістдесят п'ять кубів, відповідно, шинка більша. На штіля того триста шістдесят першого можна і трошки більшу шинку поставити. Ну, але то таке вже. Хай буде так, як з завода, плюс-мінус. Тут вже поміняно, а тут є рідна ще. Бачите, всі штілі, вони не мають На тих, на шинах змазки тут нема. А тут є отвір, бачите, що мазати. І все. Так що отака от штука, друзі. Так що у нас так от виглядає вся процедура по тих всіх пилах. По такому мінімальному огляду. Зразу дві принесли професійних, бо це є з підприємства. І от таке от. Одна зробилась, друга ще буде чекати на карбюратор. Так що отаке от справа. А з вами був Мотогараж Андрія. І, як говориться, дві бензопили. STIHL і HUSQVARNA триста шістдесят п'ять і триста шістдесят один. Все, так що, друзі, все. До нових зустрічей, напевно, і всім па-па. Всього найкращого. Чекаємо свіжих відосиків. Буде гарно. Будьте здорові, всім па-па.